Незалежна Україна, незалежна й молода, як приваблива дівчина, незалежна і струнка, вільна, горда, справді сильна. Я люблю її без меж. Незалежна Україна, закохайся в неї теж. Вітаю вас, українці, з тридцять четвертою річницею незалежності України. І пропоную приєднатися до благодійного концерту, який для киян влаштувала команда благодійного фонду «Шалені волонтери». Але не гаємо час, зараз самі все побачите. А з вами Вадос, Україна, погнали!
You can see the writing on the pavement. Young kids, they growing up in basements. Online, so you better go take it. Always they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the old.
The key to up and high, yeah. Make all the demons quiet, yeah. We I think that we've all had enough.
Друзі українці, ті, хто дивились наші всі випуски, прекрасно знають, хто ви.
Шалено Ірпеня.
Олег, так, е, випуск називається «Смарт на халяву».
А, ну да, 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 да.
Ті, ті, хто не бачили, посилання вискочить, ви можете подивитися цілу низку випусків про команду благодійний фонд «Шалені волонтери». Олег, я вас знову вітаю.
Радий бачити.
Гарна вже в нас традиція зустрічатись на ваших заходах благодійних. Значить, зараз День Незалежності України.
тридцять четвертий.
Знову тридцять четвертий. Знову свято. Ви зробили свято для киян, для гостей столиці, але зробили його для того, щоб зібрати гроші на Збройні Сили України.
Всіх зі святом! Третя йде зима, кращих вже нема.
Люди, що так вміли жити.
Але українці мають розуміти, що команда «Шалені волонтери» працюють не від е, святкового концерту до концерту, а вона не припиняє свою дію ні, ні одного.
Повазі наше спільне буття трансформуєм наразі наші мрії в буття. Я намалюю крила тобі, ми полетим за обрій удвох. Збуваються там мрії мої, в них бачив нас дитинства удвох. Куди печаль натхнення несе.
Ну а шпальта шпальтами, хто дивиться на шпальтах, а хто не бачив на шпальтах, ми покажемо на прикладі Наталі, з якою ми вже поспілкувались. Українці мають побачити цих дівчат. Українці, Дмитро Футорний, фронтмен гурту. А як гурт називається, чи під яким е, ну, ніком ви виступаєте, чи яке у вас сценічне ім'я може є у гурта або у вас особисто, зараз і розкажете українцям. А ну, тут деяка є послідовність, да? У вас це одночасно народжується, то це ще, ще набагато складніше. В одній голові має з'явитися разом усе. І якась мелодія, да? Ну, мелодія, потім же ж е, має народжуватися сама музика. Не знаю, багато в зв'язку з війною, повномасштабним вторгненням, теж люди почали співати, душа кипить, слів багато, емоцій багато, і от вони фонтанують оцею творчістю.
У мене воно трошки по-іншому. А, ну, а з іншої сторони прийшло в голову, що, можливо, вітер хотів донести ці квіти хлопцям на небо.
Все це було поважно до, до небес.
І з'явилася така от ідея, і пісня "Третя йде зима", кліп, який ми зняли з тою же ідеєю, можна на Ютубі побачити.
Як він називається?
"Третя йде зима".
Третя йде зима, да? Українці, третя йде зима. До речі, ви можете звернутися до українців, якщо є у вас якісь заплановані концерти, якщо, наприклад, є у вас якісь соцмережі, на які можна підписатися і подивитися, послідкувати за вашою творчістю. До речі, ви мені залишите, і я додам в опису до цього відео е, ваші соцмережі, наприклад, YouTube канал, да?
Без проблем. Пасо, пасо перепа. Місяць стомлений, ніч занурений, постріл снайпера тишу рве. Хто замріяний, хто зажурений, хай вас, хлопці, куля мене для вас, саме для вас.
Квітує той степ тисячами прикрас, я знаю, прийде той час. Нас зустріне радо український Донбас, Донбас. Донбас!
Наприклад, YouTube канал, да?
Потопи по Фейсбук сторінка у нас є Бориспільський рок-клуб. Бориспільський рок-клуб можна зайти, а там знайти вже інші посилання. От гурт «Зекум». Ми як одна добра команда, ми спілкуємось, ми маємо повагу одне до одного і маємо творчі плани, які ми втілюємо разом. Тобто ось Віталій зараз виконує, він один з, ну, скажімо, з лідерів «Зекум», гурту, який буде далі також виступати.
Угу. Я зрозумів, так.
Ну, от ми збираємось, деякі пісні, аранжирування, одне одному підказуємо, щось допомагаємо.
Допомагаєте, да? Добре.
Місяць стомлений, бачить сторони, місяць вартовий стереже. Хай вас, браття, мої нескорені, Богородиця та й береже для вас, саме для вас. Квітує той степ тисячами прикрас, я знаю, прийде той час. Вас зустріне радо український Донбас! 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 Донбас!
Добре. Що ви можете сказати? Е, дякую за те, що ви долучаєтесь до таких гідних справ, як волонтерська справа, благодійні концерти.
Дякую вам.
Звичайно, українці розумієте, що всі гроші йдуть на підтримку Збройних сил України. Наразі хлопці збирають на, як він сказав, забув пристрій, як це називається.
Та я теж, чесно кажучи, я вже... Їх було пристроїв дуже багато, і в мене вони в голові вже наче каша.
Коротше, пристрій, <laughs> так, згоден. Збирають зараз велику, доволі велику суму для того, щоб там взяти важливий пристрій для Збройних сил України. І ви, саме ви, конкретно, не, не образно, а конкретно в цьому допомагаєте.
Маємо часто долучитися.
Да, два слова.
Ну, ми трошки смислові пісні з лірикою перемішуємо, щоб не так навантажувало психіку. Тому наступна пісня така любовно-трагічна.
Помирай у битих файлах моїх снів, снів, що далекі від совісті. У метушні неживих телефонних дзвінків, дзвінків, ігноровані повісті. Просто вийшло так, по тобі йде дощ. Глибоко в мені, по тобі плаче дощ. Знаєш, вийшло так, по тобі плаче дощ. Глибоко в мені.
Часто долучіться. Да, два слова українцям.
Вірте, перемога буде в тій чи іншій формі, можливо, не так, як кожен собі запланував, але ми сатисфакцію, задоволення від того, що ми перемогли, вистояли, ми будемо відчувати. І завжди пам'ятайте, що нас захищають ще ті хлопці, які на небі. Вони завжди з нами, вони завжди будуть поруч в самі важкі моменти життя.
Дякую. Зі святом Незалежності.
Зі святом.
Мікрофон.
Помирай у світлих соках моїх гроз, гроз незрівнянної свіжості. У пелюстках неживих подарованих роз, роз, що не прийняті сніжності. Просто вийшло так, по тобі йде дощ. Глибоко в мені, по тобі плаче дощ. Знаєш, вийшло так, по тобі йде дощ. Глибоко в мені.
Так, понятно?
Гвоздик. Да, отак. Ната.
Так.
Українці. Чарівна дівчина Ната. От здавалось би, просто прийшла на свято, да, от такої симпатичній вишиванці, але її видає оцей от бейджик. Е, я українцям поясню, в чому тут взагалі-то справа.
Так.
Ми зараз на святкуванні, е, вже спілкувалися з Олегом, всі українці побачили, на святкуванні Дня Незалежності України. тридцять четвертий рік.
Так.
Е, не буду питати у вас, Ната, ну ви наскільки молодші від цієї дати, що, що ви мало ли вдруг що не палити, може якийсь секрет, не секрет, як завжди у дівчат.
Та ні.
Але, в принципі, що от ви робите на цьому святі? Що ви робите на локації от, волонтерського руху «Шалені волонтери»?
Ну, до цієї організації більш залучена як координатор, от, типу, там, по організаційним питанням допомогти Олегу, власне, керівнику цього проєкту, тому я вже з ними працюю не перший рік. А, навіть, ні, не так.
Да? Стоп! А де ви були, коли ми в Ірпені знімали передачу «Українці»?
Не, не те, що, не те, що перший рік. Я, до речі, в Ірпіні була. Я була координатором, мені навіть видали рацію.
А що ж ви не скоординувались так, щоб не потрапили до мене в кадр? Всі потрапили, мені всіх показали.
А от, от, а, розумієте, настільки була зайнята, я була за кулісами, я була з артистами, була там, я координувала саме ярмарок, різні локації, тобто вся локація, так, ми розставляли, хто де має бути.
Як так? І ярмарок? Ну, ви все, що ви назвали, я скрізь був. Але я ж
Я, я вас трошки,
Помирай у світлих соках своїх сліз, сліз діагностики ранньої. У істеричних словах у збиранні валіз, валіз аргументів останньому. Просто вийшло так, по тобі йде дощ. Глибоко в мені, по тобі плаче дощ. Знаєш, вийшло так, по тобі плаче дощ. Глибоко в мені.
скрізь був. Але я ж не знаю.
я, я вас трошки надурила, я не те, що не перший рік, а я познайомилася з ними, власне, через Яру, бо я працювала, да, гурт, гурт Яра, супер класний, я слухаю взагалі.
А, гурт Яра, українці знов таки, хто, хто не знає, рок-гурт, а як він правильно? Етно-рок-гурт, да?
Так, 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 так.
Наче так називається. Етно-рок-гурт Яра.
Так.
Ми знов таки бачили уривки е, їх виступів на е, серії передач «Шалені волонтери», «Смарт на халяву».
А, да, да.
Знов таки, українці, ті, хто не бачили, будуть посилання десь тут вискочить, і ви можете подивитися цілу, ну, низку передач. А тепер координатор, який заховався в Ірпені від мене, нарешті я його спіймав. Наталя, Ната, розказуйте, що ви, окрім ка-, ну, координація — це велика справа, від вас, у цих от ручок залежить, е, хто там правильно вийде на сцену, не, не буде чи якихось накладок, чи всі будуть задоволені, чи все буде гучно і чутно і так далі.
Да, да. Ну, типу того. Я більше як комунікація між нашою командою, між, ну, це таке слово, між підрядниками, між людьми. Тобто якась така посередня людина, яка все об'єднує.
Я зрозумів. Ну, без вас нічого не буде. Давайте отак, к-, к-, коротенько.
Так, так.
Та не буде нічого без мене ніякого. О, давайте отак гучно, так з інтонацією. Не буде без мене ніякого свята.
Не буде нічого без мене.
Запам'ятайте. Ната, два.
Помирай у битих файлах моїх снів, і мети Голосі. У параної віршів, де завжди жила ти. Ти в кожнім звуці, в кожнім голосі. Просто вийшло так, по тобі йде дощ. Глибоко в мені, по тобі плаче дощ. Знаєш, вийшло так, по тобі плаче дощ. Глибоко в мені.
Зі святом.
Незалежності. Мікрофончик заберу, якщо ви не проти.
Ага.
Дякую.
Я ж звик, що в мене мікрофон.